Доброго дня, друзі! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Кому подобається мій канал, прохання підписатися на канал, ставити лайки, вподобайки, коментарі. А сьогодні я хочу вас познайомити, як же перезимувала пеларгонія плющелистова. Ну, сьогодні 14 число лютого місяця. У нас вже на півдні йде потепління. Так, по прогнозу, ще невеличкі приморозки. Ну, через день-два буду я вже виносити свою пеларгонію в сонячну теплицю. В цілому я <clears throat> частину розсадив з осені, частина росла. Ну, от, наприклад, якось ця, звісно, перед зимою я її повкорачував, да, щоб не такі длинні пагони були. І, в принципі, вона хорошо перезимувала. Трошки витягнулась. Ну, зараз, якщо ми її витягнемо, винесемо в сонячну теплицю, все наладиться. Де треба, ми її підріжемо трошки. От. А в цілому, бачите, в якому стані от, <clears throat> кашпо. Зелений лист. <clears throat> Вибиває бокові пагони. Так що, якщо поставити в сонячні нормальні умови, підкормити, пеларгонія буде хорошо себе почувати і наростати. А місяць назад я, значить, розсаджував зимою пеларгонію, яка була поставлена на вкорінення під зиму. І от на сьогоднішній день я маю такий результат. Нормальні рослини, вони невеликі, як, ну вже от, ви бачите, відбивають нові пагони, лист зелений. І зараз тільки тепло, сонце, підживлення і пеларгонія плющелистова активно піде в ріст. Так що в цілому задоволений я тим, що нормально перезимувала моя пеларгонія. От, і буду надіятися на задовільний результат в дальнішому. От. Ну, так коротко, що я вам хотів сьогодні показати про пеларгонію. Надіюсь, що все буде получатися. А на цьому я завершую. Бажаю всім мирного неба. От. На все добре. Всім квітководам хороших результатів у вашій творчій праці. Поки все, до побачення і до нових зустрічей.